Як не попасти на служіння Вавилону? Перше. Це релігія, яка з'єдналася з цим світом та взаємодіє з царями земними. Вона підкорюється більше земним правителям, служить їм і прогинається під них. Її цар не Ісус Христос. Друге. Вона в агресії, лютим вином розпусти своєї вона напоїла всі народи. Вона виправдовує війни, насильство і терор. Третє – це блудниця, яка зачаровує людей чарами своїми, веде в оману всі народи. Тут йдеться про лжепророків та лжевчителів цих релігій та вірувань. Четверте. Вавилон виправдовує вбивство святих і Божих пророків, і в ньому знайдено кров пророків і святих, і всіх вбитих на землі. Протестуйте себе за цими чотирма пунктами, де ви? В церкві Ісуса Христа чи в блудниці, яка зрадила Бога? Бог не відвідує збори таких блудних церков, деномінацій та релігій. Це місце проживання демонів, притулок всьому демонічному духу і нечистої огидної тварі. То саме, що Ісус говорив фарисеям. Тому нам треба дивитися, де служіння Вавилона, а де церква з учнями Ісуса Христа. Підписуйся на телеграм-канал Салтаненко для щоденного перебування в чистому насущному хлібі і напиши мені, якщо захочеш стати частиною церкви Слово Боже та для духовного спілкування.